Що я наробив? Не знаю, чи було це через аромат троянд у кімнаті, але я не міг зосередитися на своїх словах. Кіліане, ти нічого про мене не знаєш. Зовсім нічого. Вона все сказала правильно. Від самого початку я бачив у ній лише доньку графа Рігельхофа. Щоразу, коли я стверджую, що знаю її, я не можу назвати нічого, що не було б пов'язано з графом Рігельхофом. Чому останнім часом мене так сильно болить голова? Кіліане! Ага. Доброго ранку! А, Кіліане? Що в тебе з обличчям? Ніжний аромат фіалок. Як поле повне квітучих польових квітів. Пахне чистою і безневинною Елізою. Температури немає. Саме так. Нічого, Елізо.
У порівнянні з цим сильний аромат троянд просто огидний. Думаю, це тому, що сьогодні вранці я побачив дуже жалюгідну жінку. Кіліане, ти знову щось наговорив Едіт? Ця жінка просто шпигунка, підіслана сім'єю Рігельхоф. Елізо, ти вже поїла? Тож немає потреби багато про це думати. Викликали, міледі? Анно, може, вийдемо на вулицю, розважимося? У минулому, коли в мене була депресія, я випивала велику чашку холодного американо, а потім виходила на вулицю і безцільно гуляла. А вже ж, моя леді, я допоможу вам зібратися на вулицю, як тільки повідомлю герцогиню про ваш від'їзд. Гаразд, тоді я залишу це на тебе. З моменту, як я застрягла у цьому будинку, я лише глибше занурююся у свої сумні почуття. Крім того, якщо задуматись, я рідко виходила назовні після реінкарнації. Отже, усвідомлення того, що я вийду на вулицю, змушує мене почуватися краще. Куди б ви хотіли піти, міледі? Я не знаю. Чесно кажучи, це те, що я хотіла запитати у тебе, Анно. Якщо бути з тобою чесною, я ніколи не була на вулиці сама. Куди піти, щоб було весело? Що до цього?
Думаю, це залежить від того, що ви хочете робити. Якщо ви шукаєте майстерні з пошиттям одягу, магазини з аксесуарами або, можливо, кав'ярні, вулиця Рубермалі буде чудовим вибором для цього, але культурно-розважальні заклади, такі як галереї та оперні театри, а також інші важливі будівлі, такі як банки, розташовані на вулиці Дарсус. А ще на вулиці Дарсус знаходиться одна з найпопулярніших пекарень столиці під назвою Перідот. Полуничні пироги та інші популярні страви. Славиться тим, що після відкриття магазину важко купити хоч одну з них. О, я здивована, що ти дуже добре знаєш місцевість. В такому випадку, може, знайдемо ювелірну крамницю? Я б хотіла, щоб це було гарне місце, щоб можна було продати кілька речей. Якщо ви шукаєте ювелірний магазин, то найдовше працює Емебейл. Також недавно відкритий під землею Датріас. Чи ми можемо піти в Роту Пекан на головній вулиці? Тож я б рекомендувала відвідати ці три місця. Анно, я вже давно про це думаю. Вона здається тим персонажем, який любить пояснювати речі для зручності автора та глядача. Це персонаж-енциклопедія. Міледі? А, так. Тоді ходімо на вулицю Даркнес. Я б хотіла позбавитися деяких прикрас, які зняла з минулої сукні. Так, міледі, карета вже подана. Чудово!
Дякуємо, гарного вам дня. Погляньмо. 490 тисяч, 500, 510 тисяч. Гаразд, тепер, коли я вже перерахувала, думаю, він дав мені хорошу ціну за ці коштовності. Хоч діаманти й були найменшими, саме вони коштували найбільше. Ти казала, що банк знаходиться на цій вулиці? О, так, моя пані. Якщо ми пройдемо в ту сторону, то знайдемо найвідоміший банк. Чудово! Я нарешті закінчила! Я трішки хвилювалася, бо не знала, які банки в цьому світі, але мені вдалося відкрити особовий рахунок без труднощів. Але оскільки в цьому світі люди не користуються ідентифікаційними картками, мені просто потрібно було скористуватися псевдонімом. Я почуваюся спокійніше, коли залишаю гроші за межами маєтку. Зараз я трохи не впевнена у своєму майбутньому, оскільки я зараз не знаю, коли герцог може вигнати мене. Дякую за все, Анно. Знаю, мабуть, дивно, що я хотіла піти розважитися, а насправді ми просто продовжуємо робити нудні речі. Тож тепер пішли поїмо чогось смачненького. Звісно, ти ж знаєш якийсь хороший ресторан у цьому районі, чи не так? Тепер, коли у мене є гроші на екстрені потреби, наступного разу я... Анно, я чула, що у простолюдинів немає карети вдома, чи не так? Якщо це не так, то на чому ти пересувалася? На випадок, якщо мені доведеться тікати серед ночі.
Для мене було б найкраще отримати таку інформацію. Зазвичай ми просто орендуємо карету. Також є багато випадків, коли ми плануємо певну плату, щоб їхати на задньому сидінні чийогось екіпажу. Ого, ти справді так робиш? Це все одно, що сісти в багажник відділення поїзду. Залізничні квитки надто дорогі, щоб звичайні люди могли сісти в звичайний поїзд як пасажири. Зазвичай вони сідають у тісний і хиткий вагон, де їдуть всі разом. Уявіть собі, що це така собі карета з дахом. Біль південних воріт столиці є залізничний вокзал, який сполучає її з найближчим місцем. Місце в готелі коштує від 3000 зенадів за ніч. І навіть якщо я піду в дорогий готель, це буде коштувати близько 7000 зенадів, залежно від регіону та зручностей. Але якби мені довелося спати на сіні, я б просто остерігалася бліх. У мене багато запитань, окрім цього, але... Було б наївно з мого боку думати, що Анна, служниця родини Рюдгерів, не складатиме звіт про все, що я роблю чи кажу під час цієї прогулянки. На сьогодні мені доведеться задовільнитися лише цим. Вам більше нічого не потрібно знати. Ні, завдяки тобі все, що я хотіла, було легко зробити. Я почуваюся набагато краще, бо ти пішла зі мною на цю прогулянку. Дякую, Анно. Наступного разу я намагатимуся більше займатися самостійно.
Подивимось, чим можна відрізнити стару сою від свіжої? Але чому я взагалі це вивчаю? Чи можу я колись прожити життя фермера? Я намагалася прочитати все, що могла, але все одно. Га? Анно, навіщо ти сюди прийшла? Герцогиня шукає вас, міледі. Мені сказали, приїхав ювелір. Ювелір? Тільки не кажи, що сьогодні той самий день. Це має бути епізод в оригінальній історії, коли приїжджає ювелір і Едіт принижують. Переклали набір чаю, а озвучила я, мадемуазель. Дякую за перегляд.